Вітаю, дівчатка, вітаю, хлоп'ятка. Математика у нас, всіх запрошую я вас. Діти, погляньте, які колючі гості до нас завітали на заняття. В їжака сімейка зовсім не маленька, у мами і тата гарні їжачата. Полічіть, скільки їх? Так, 4. Ходімо разом з ними в ліс за грибами. Малята, тато знайшов великий білий гриб. Мама їжачиха помітила підберезовик. Маленька донечка знайшла гриб лисичку. А синочок скільки не бігав по лісу, діти, жодного грибочка не знайшов. Скажіть мені, скільки їжачків до нас завітало? 1, 2, 3, 4. А скільки грибочків вони знайшли? 1, 2, 3. Чого більше? Їжачків більше, а на скільки? На 1. А що треба зробити, щоб їжачків і грибів стало порівну? Додати один грибок. Вірно. Тепер їх однакова кількість. До 3 ми додали 1 і вийшло 4 грибочка. Спробуємо розподілити гриби між білочкою та їжачком. Всього 4 гриба. Один дамо їжачку, а 3 білочці. Це буде всього 4. А можна 2 дати їжачку і 2 білочці. Це також буде 4. А ще їжачку можна дати 3 грибочка, а білочці 1. І це теж буде 4. 4 більше за 3 та більше за 1. До 1 додаємо 3 і буде скільки? 4. Число 4, діти, складається з 4 одиниць. Побудуйте з лего ось такі вежі.
Подивіться, це 4, з нею в дружбі усі звірі, бо 4 лапки мають, вправно ними чеберяють. Гордовита, ніби зірка. Ви вгадали, це четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Ця цифра 4 дуже схожа на вітрило. Навіть вітер про це знає і вітрило підіймає. А зараз запрошую вас, діти, на хвилинку релаксації.
Уявіть себе маленькою, легенькою хмаринкою. Вітерець гойдає тебе, гойда, гойда. Заплющуємо оченята. Визирнуло сонечко, погладило тебе по голівці, ручках, ніжках, обняло, пригорнуло. Тобі тепло і затишно. Ти відпочиваєш, набираєшся сил, щоб бути сильним, здоровим, розумним, веселим, добрим. Повільно розплющуй оченята. Ти молодець. Ти найкраща дитина у світі.
Малята, пригадайте, скільки існує пір року. Назвіть їх.
А на скільки частин можна розділити добу? На 4. Так. Ранок, день, вечір та ніч. Яка частина доби найсвітліша? Це день. А який час доби найтемніший? І остання гра називається «Четвертий зайвий». Ваше завдання – знайти зайвий предмет. Малята, з якою цифрою ми сьогодні ознайомилися? Як утворюється число 4? Дякую вам за увагу. До побачення!